Село Ужова Копачівської громади невелике. Тут мешкає трохи більше сотні людей. Тут немає клубу, натомість до повномасштабного вторгнення Дні села та інші свята відзначали всі гуртом біля єдиного магазину «Крамничка». Організовує всіх місцева продавчиня і підприємець пані Світлана.
Тут територія трошки така гарна, велика територія. І такі заходи, які, ну, свято села ми проводили тут, дуже зручно людям, бо і є де присісти, є лавочки, є бесідочки. І ми сцену поставили, ставили так, в мирний час ми проводили свято села тут. Приїжджають люди, родичі, знайомі, які виросли в цьому селі. Вони всі приїжджають сюди. Їм дуже приємно зустрітися, поговорити. Це, знаєте, таке сімейне, як можна сказати, сімейне свято, якщо свято села. І от вже мені знову ж питають, коли вже ж будемо знову проводити. А я кажу, буде мир, буде перемога, тоді буде свято.
А жодне свято і посиденьки не минають без баяна та пана Василя. Все життя чоловік пропрацював вчителем музики у різних школах, а на схилі літ повернувся у рідне село.
Як побачу рідну хату, завеснію, наче світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ.
Пішов на пенсію по вислугу років. 27 років пропрацював в школі, вчителем музики. Пішов на пенсію і зараз переїхав до батьків. Батьки помирали вже. Тут живу зараз в селі. Не можу з села покинути цього. Дуже приємно. Я ніколи в житті не в город не піду жити. Ну, мене тягне сюди. Я поїду в Рожище, в райцентр, або в Луцьк. Я там годину-дві, я не можу бути. Мені тягне сюди, село, город. Маю землю, пая маю, все. Хазяйную тут, вирощую все, що треба. І огірки, і помідори є, і цибуля, все, і картопля, все є в нас.
У Василя Дині померла дружина, а в пані Інни чоловік, тож доля і рідне село звели їх разом. Інна Гнатюк у молодості писала вірші, і цей талант передала дочці. Надія Стрельченко з псевдонімом «Усмішка» пише переважно поезію про полеглих воїнів. За Україну свого часу поліг і коханий поетеси.
Усмішка назвав Тарануха Дмитро.
О, це її близька людина, ну, не буду так. Його ім'я повинні знати всюди і посмішку чудову пам'ятати. Наше покоління на віки буде Дімі Таранусі шану віддавати. Вже сніг його могилу засипає, похований він між своїми та не там. Батьки чекають дома домовину із Дімою, що відданість віддав. І як його душа взлітала в небо, я точно знаю, і він ще не хотів. Та значить, та для чогось треба, щоб янголом до Бога відлетів. Як дощ іде, то небо завжди плаче, а я за спокій віддано молюсь. Мій Діма все життя для мене значив, та вже мені його не віддадуть.
Жінка додає, коли люди почитали та почули, яку щемливу поезію про загиблих воїнів пише її дочка, почали замовляти вірші про своїх найдорожчих героїв, яких відібрала війна.
Першого вірша вона написала, як помер мій чоловік, її тато. І вона зателефонувала, каже: мамо, я, каже, написала тату вірша. Ну і тато за душу взяв цей вірш. А через рік почалась війна, і так вона почала писати. Почала писати про війну. Каже, я вкладаю всю душу в ті вірші. О, люди розказують, дружини, мами, ну, про своїх героїв. І вона почала так писати. І оце видала вже дві збірки «Герої не вмирають». О. І так і написала тут, ну, нашому герою Євгену Шуляку, написала вже, напевно, 3 вірша.
Два сини пані Інни нині боронять Україну. Найбільше її бажання, щоб вони повернулись живими і якнайшвидше була перемога. Щоб втрат серед українців було якнайменше, а дні села знову можна було святкувати всім гуртом із піснею. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Ужова Копачівської громади Луцького району для новин на часі.